Чому почали вважати неділю святим днем замість суботи? Напевно, кожен, хто уважно читав Біблію, помітив, що в ній немає жодного вірша, який би закликав святкувати неділю. Мало того, Слово Боже називає її першим і, відповідно, робочим днем тижня. Сьомий же день тижня – субота. І в Біблії безліч текстів, включаючи одну з 10 заповідей, які закликають святити саме суботній день. Раніше, відповідаючи на цю тему, я вже говорив, що Адам і Єва святкували суботу, до народження Ісуса всі віруючі в істинного Бога святкували суботу. Ісус святив суботу, навіть вказував, як правильно її дотримуватися. Учні після смерті і воскресіння Ісуса святкували суботу. Написано, що і у вічності теж буде святкуватися субота. Єдина біла пляма на цій історичній послідовності від 3-4 століття нашої ери до другого приходу Ісуса. Саме про неї маю розповісти, відповідаючи на це запитання. Отож, з самого початку християнство зазнавало переслідувань. Його сприймали як якусь юдейську конфесію, адже його віровчення мало чим відрізнялося від юдаїзму, хоча основою їхньої проповіді був воскреслий Христос. І саме на цьому вони постійно акцентували. Вони читали ті ж самі писання, що й юдеї, дотримувалися тих самих моральних норм, поклонялися тому самому єдиному Богу. Пройшли роки, і християнство стало набагато популярнішим не тільки серед юдеїв, але й серед язичників. Настільки популярним, що імператор Римської імперії Костянтин вирішив зробити його державною релігією. Але не все було так просто. Можливо, ви чули, що у свій час Володимир хрестив Русь насильно. Я пам'ятаю, що навіть у школі нам розповідали, як люди бігли, плачучи за своїми ідолами, які пливли Дніпром. Щось подібне було й у часи Костянтина. Як кажуть, силою не будеш милою. Язичники ніяк не хотіли впроваджувати християнські норми у своє життя. Тож церква спільно з державою пішла на поступову заміну певних норм. Наприклад, багато язичницьких свят почали називати християнськими іменами, прив'язавши до них християнських святих. Протягом часу християнство пішло на багато поступок, щоб бути ніби як більш зрозумілим для язичників. Те ж саме відбулося і з суботою. У язичників неділя була святим днем, днем сонця. Це, до речі, відображено в назвах цього дня в багатьох мовах. Для прикладу, англійська мова Sunday, sun – сонце, day – день. Німецька Sonntag, Sonne – сонце, Tag – день. Ну і в багатьох інших мовах та ж сама ситуація. Тому Спочатку вирішили зробити цей день вихідним. Таким чином, субота була святковим днем, а неділя – вихідним. Але довго ця практика не протрималася, і поступово неділя стала вважатися святим Господнім днем. Звичайно ж, її прив'язали до Воскресіння Христа, але жодних повелінь у Біблії щодо святкування щотижня Воскресіння Ісуса немає. Пройшли століття, і католицька церква написала у своєму катехизисі: ми святкуємо неділю, а не суботу, тому що католицька церква перенесла святкування суботи з сьомого дня тижня на перший. Тобто ця церква вирішила, що її влади достатньо, щоб змінити Божу заповідь і скасувати святковий суботній час. А інші церкви просто перейняли цю традицію у неї, чим вона, до речі, пишається. Цитую. Дотримання неділі протестантами – це поступка, яку вони платять всупереч собі авторитету католицької церкви. І таких цитат є багато в книжках католицьких письменників. До речі, Біблія передбачала цю історію, що буде така влада на землі, яка, як сказано, буде гнобити святих Всевишнього, що відбувалося в середні віки і часи інквізиції, і захоче змінити часи та закон. Інші переклади перекладають ще й так – змінити свята або священні дні і закон. Тож виконувати церковну традицію чи повеління Біблії – вибір за кожним із нас. Я свій вибір зробив, і він, як ви розумієте, на користь біблійних постанов.